Буде долар 45 при Зеленському, буде війна, буде хаос. І президент Зеленський казав, що всього цього не буде. Але, на жаль, вже сталося всі три речі. І війна, і хаос, і долар по 45 в наступному році закладений в бюджет. Бюджет наступного року, він знову демонструє абсолютно неефективну і безглузду політику, натягнуту зі стелі в Офісі президента разом з Кабінетом міністрів. Чому я про це говорю? Дефіцит бюджету складає 40%. При видатках 3 трильйона 930 мільярдів надходження складають 2 трильйона 330 мільярдів. Це означає, що фактично ми знову живемо в величезний борг. Це перше. По-друге, навіть ці надходження нічим не передбачені. Вони сподіваються, що виживемо, тому що отримаємо 50 мільярдів так званих прибутків з санкційних заморожених активів рашистів. Але це виглядає як дурень думкою багатіє. Чому? Тому що гарантії, що ми отримаємо всі ці суми, немає жодних. І якщо цього не відбудеться, ми не зможемо забезпечити тепло в школах, в садочках, в лікарнях, там, де це буде конче необхідно. Ми не зможемо забезпечити світло в ваших оселях, воду, можливо, каналізацію. Вони не зможуть зробити так, щоб далі українська держава боролася з тим мороком, який на неї суне сьогодні на Покровському напрямку. Один морок суне на Покровському напрямку, а інші внутрішні вороги займаються тим, щоб знищити нашу державу всередині.